Друзі, вітаю! Бачимо, що нещодавно президент Трамп мав також можливість поспілкуватися з журналістами в п'ятницю, ввечері після зустрічі з Володимиром Зеленським. Будемо перекладати. Дуже вам дякую. У нас була сьогодні до зустріч, як ви знаєте, з президентом Зеленським, і я б сказав, що вона була не дуже доброю для нього. Він зіграв вище своїх сил. Ми шукаємо миру. Ми не шукаємо когось, хто буде діяти з позиції сили. А потім не укладатиме мир, тому що почуватиметься сміливо, і це те, що ми сьогодні бачили. Я шукаю миру. Ми хочемо зак... ми не хочемо вступати в десятирічну війну. Ми хочемо миру. і в мене було враження, що якщо ми це зробимо, якщо ми підпишемо цю угоду, він хоче того, чого не хочу. Я він хоче боротись, боротись, боротись. Ми прагнемо покласти край смерті цього тижня. загинуло 200, перепрошую, 2000 тисячі людей. Приблизно молодих українців та росіян. Хтось скаже, каже, яке вам діло до українських і російських солдатів? Мені є діло, мені є діло про до всіх. Якщо ми нічого не зробимо, йому доведеться укласти мир. Але в нього є дуже слабкий набір карт. Якби ми підписали цю угоду, він мав би справу з дуже сильним набором карт. Я не хочу втягуватися в щось затяжне. Я хочу негайного миру. Президент Путін захоче це зробити. Він хоче покласти цьому край. І ви бачили сьогодні те саме, що бачив я. Ця людина хоче втягнути нас і продовжувати боротися. Ми цього не будемо робити не для цієї країни. тому ми встановлюємо багато рекордів. Один з найкращих це правильний шлях, неправильний шлях. Виво. Ви побачили, що вперше за понад 27 років ми на правильному шляху і люди цим вражені. інша справа, як люди тут почуваються. Відчуття чудові Відчуття людей зросли на 48% і щодо бізнесу, і це рекорд, якого раніше ніколи не було. Тож у нас справді все добре. І я припускаю, що хтось із вас поїде з нами. Я сподіваюся, що у вас буде добрий політ. Що повинен зробити Зеленський? Питають. Відповідає Трамп. Він має сказати, що я хочу миру. Він не має казати Путін це, Путін те. Всі негативні речі. Він має сказати, я хочу миру. Я не хочу більше воювати. Його люди гинуть. В нього немає карт, просто щоб ви розуміли це. Чи сказала ви Зеленському піти з Білого дому? Я не буду на це відповідати. Я думаю, що ви знаєте відповідь? Що ви довіряєте Володимиру Зеленському? Я не довіряю і не не довіряю нікому. Я просто хочу укласти угоду, якщо вона відбудеться. Добре, Але Ви не можете підсилювати когось, в кого немає карти. І раптом ця людина каже: Тепер я можу продовжувати боротись. Ми не будемо цього робити. або закінчуйте війну, або ви втратите нас і подивіться, що станеться. Мені потрібен будь-хто, хто збирається примирятися. Якщо він здатен укласти мир, на що він може бути здатний чи ні, але я хочу когось, хто принесе знову мир. В нього немає карт. якщо ми підпишемо угоду, він отримує всі карти. і це означає, що він може. Припинити бійку, припинити смерть. Він зараз втрачає сотні тисяч солдатів. Час припинити ці смерті. Тепер він каже, що хоче повернутися прямо зараз до Білого Дому, але я не можу цього зробити. Вони повинні негайно припинити вогонь, і це була інша річ, яку він не хотів робити. Він не хотів припинення вогню. Припинити вогонь можна одразу. Це договір. Якщо ви хочете закінчити війну, підписуйте угоду. Це займе певний період часу, це потребує часу. Якби в нас було припинення вогню, воно було б справжнє, яке поклало б цьому край, але він цього не хоче. Гаразд, зробіть щось краще своє. я хочу, щоб це закінчилось негайно. Я хочу припинення вогню. А він каже: А я не хочу припинення вогню. Він раптом став великим гравцем, тому що США на його боці. Або ми покінчимо з цим, або дозволимо йому боротися. Якщо він боротиметься, це не буде гарно, бо він не виграє Неважливо, що я розглядаю. Я вам просто кажу, що ви бачили те, що бачив я. Це не був чоловік, який хотів миру. А мене цікавить лише те, чи хоче він припинити кровопролиття. Дякую. Для вас працювала Марія Уляновська.